Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці формуємо вміння розв'язувати ускладнені рівняння, у яких один із компонентів рівняння – числовий вираз. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Каліграфічна хвилинка. Запиши результати таблиці множення числа 9 у порядку спадання. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Яку закономірність має таблиця множення числа 9? Правильно, кожне наступне число збільшується на 9 одиниць, а кожне попереднє число зменшується на 9 одиниць. Усне опитування. Прочитай рівняння і об'єднай їх у дві групи. За якою ознакою можна об'єднати ці рівняння? Правильно, у першу групу ми віднесемо прості рівняння, до другої групи – ускладнені. Чим ускладнені рівняння відрізняються від простих? У правій стороні цих рівнянь записаний числовий вираз. А в чому суть розв'язання таких рівнянь? Потрібно спочатку замінити числовий вираз, записаний праворуч від знака рівності, на число, що є його значенням, а далі розв'язати просте рівняння. Продовжуємо працювати з підручником, це сторінка 64. Формуємо вміння розв'язувати прості рівняння. Це завдання номер 1. Поставте замість порожніх клітинок букви та розв'яжіть рівняння. І так, прочитай рівності. Перший доданок 34, другий доданок невідоме число ми позначимо буквою Х, сума 42. Зменшувано 61, від'ємник, невідоме число ми позначимо Y, різниця 23.
Ділене 81, дільник невідоме число. Позначимо буквою С. Частка 9. Перший множник невідоме число позначимо буквою А, другий множник 4, добуток 24. Ми отримали прості рівняння. Працюємо в зошиті. Записуємо перше рівняння. 34 додати х дорівнює 42. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 42 відняти 34. Віднімаємо частинами. Спочатку 32, а потім 2. Х дорівнює 8. Це є розв'язок рівняння, ми його підкреслюємо. Робимо перевірку. 34 додати 8 дорівнює 42. 34 додати 8 дорівнює 42, а 42 дорівнює 42. Отже, ми отримали істинну рівність. Можемо зробити висновок, що розв'язок рівняння дорівнює 8. Записуємо відповідь. Відповідь х дорівнює 8. 61 відняти y дорівнює 23. Невідоме число – від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Y дорівнює 61 відняти 23. Віднімаємо частинами. Спочатку 21, а потім ще 2. Y дорівнює 38. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 61 відняти 38 дорівнює 23. Віднімаємо способом округлення. Округлюємо число 38 до найближчого круглого числа 40. 61 відняти 40 – 21. І нам потрібно ще додати 2 одиниці. 21 додати 2 дорівнює 23. Отже, 23 дорівнює 23. Робимо висновок, що y дорівнює 38. Записуємо відповідь. Y дорівнює 38.
Продовжуємо удосконалювати вміння розв'язувати прості рівняння. 81 поділити на це дорівнює 9. Дільник – невідоме число. Щоб знайти дільник, нам потрібно ділене поділити на частку. Це дорівнює 81 поділити на 9. Це дорівнює 9, це розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 81 поділити на 9 дорівнює 9. 81 поділити на 9 – 9, а 9 дорівнює 9. Отримали істинну рівність. Записуємо відповідь. Відповідь С дорівнює 9. А помножити на 4 дорівнює 24. Невідомий перший множник. Нам потрібно добуток поділити на відомий множник. А дорівнює 24 поділити на 4. А дорівнює 6. Це розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 6 помножити на 4 дорівнює 24. 6 помножити на 4 – 24, а 24 дорівнює 24. Ми отримали істинну рівність. Записуємо відповідь. Відповідь А дорівнює 6. Продовжуємо працювати з підручником. Це сторінка 64. Формуємо вміння розв'язувати ускладнені рівняння. Розв'яжи перше рівняння кожної пари. Х додати 4 дорівнює 21. Це просте рівняння, де невідоме число – перший доданок. Щоб знайти перший доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 21 відняти 4. Х дорівнює 17. Робимо перевірку. 17 додати 4 дорівнює 21. 17 додати 4 – 21. 21 дорівнює 21. Ми отримали істинну рівність. Рівняння розв'язано правильно. Відповідь х дорівнює 17. Чим відрізняється друге рівняння від першого? Давайте розглянемо друге рівняння.
Х додати частка чисел 8 і 2 дорівнює 21. Це є ускладнене рівняння, де один із компонентів рівняння – числовий вираз. Зверніть увагу, другий доданок виражений часткою чисел. Щоб розв'язати таке рівняння, нам спочатку треба знайти значення числового виразу. 8 поділити на 2 дорівнює 4. Х додати 4 дорівнює 21. Ми отримали просте рівняння, де невідомий перший доданок. Х дорівнює 21 відняти 4. Х дорівнює 17. Робимо перевірку. 17 додати частку чисел 8 і 2 дорівнює 21. 8 поділити на 2 – 4, а 17 додати 4 – 21. Отже, 21 дорівнює 21. Ми отримали істинну рівність, значить рівняння розв'язано правильно. Записуємо відповідь. Х дорівнює 17. Продовжуємо формувати вміння розв'язувати ускладнені рівняння. Працюємо усно, вирази в зошит не записуємо. 15 відняти y дорівнює 9. Це просте рівняння, де невідомо від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Y дорівнює 15 відняти 9. Y дорівнює 6. Робимо перевірку. 15 відняти 6 дорівнює 9. 15 відняти 6 – 9, а 9 дорівнює 9. Ми отримали істинну рівність. Значить, рівняння розв'язано правильно. Записуємо відповідь. Y дорівнює 6. Читаємо наступне рівняння. 5 помножити на 3 відняти y дорівнює 9. Чим відрізняється друге рівняння від першого? Правильно, <clears throat> це ускладнене рівняння.
у якого один із компонентів рівняння числовий вираз. Зверніть увагу, зменшуване подано у вигляді добутка чисел 5 і 3. Значить, спочатку нам треба обчислити цей числовий вираз. 5 помножити на 3 дорівнює 15. І у нас утворилось просте рівняння 15 відняти y дорівнює 9. Y дорівнює 15 відняти 9. Y дорівнює 6. Робимо перевірку. Добуток чисел 5 і 3 відняти 6 дорівнює 9. 5 помножити на 3 дорівнює 15, а 15 відняти 6 – 9. 9 дорівнює 9. Отже, ми отримали істинну рівність, значить, рівняння розв'язано правильно. Запишемо відповідь. Y дорівнює 6. Тисни відео на паузу, виконай фізкульт-хвилинку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо формувати вміння розв'язувати ускладнені рівняння. Записуємо в зошит. Різниця чисел 41 і 25 поділити на це дорівнює 8. Це ускладнене рівняння, адже ділене записано у вигляді різниці чисел 41 і 25. Нам потрібно спочатку обчислити числовий вираз і отримати просте рівняння 41 відняти 25. Віднімаємо частинами. Віднімаємо спочатку 21, а потім 4. Це дорівнює 16, а 16 поділити на це дорівнює 8. Ми утворили просте рівняння, де невідомо дільник. Щоб знайти дільник, нам потрібно ділене поділити на частку. Це дорівнює 16 поділити на 8. Це дорівнює 2. Робимо перевірку. Різниця чисел 41 і 25 поділити на 2 і дорівнює 8. 41 відняти 25 дорівнює 16, а 16 поділити на 2 – 8. 8 дорівнює 8. Отже, ми отримали істинну рівність. Значить, рівняння розв'язано правильно. Записуємо відповідь. С дорівнює 2. А відняти 9 помножити на 3 дорівнює 20. Це ускладнене рівняння, адже один із компонентів рівняння є числовий вираз. Від'ємник поданий у вигляді добутка 9 і 3. Спочатку нам треба обчислити числовий вираз. 9 помножити на 3 дорівнює 27. А відняти 27 дорівнює 20. Отримали просте рівняння, де невідоме число зменшуване. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. А дорівнює 20 додати 27. А дорівнює 47. Це розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 47 відняти 9 помножити на 3 дорівнює 20. Спочатку ми виконуємо дію множення. 9 помножити на 3 – 27, а 47 відняти 27 – 20. Отже, 20 дорівнює 20. Ми отримали істинну рівність. То можемо сказати, що розв'язали рівняння правильно. Записуємо відповідь. Відповідь А дорівнює 47. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і розв'яжи рівняння х поділити на різницю чисел 17 і 8 і дорівнює 10. Це ускладнене рівняння. Вам потрібно спочатку обчислити значення числового виразу, утворити просте рівняння, а потім розв'язати просте рівняння. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. Розвиваємо логічне мислення. Працюємо із задачею номер 4. Гном розклав свої скарби у три різнокольорові скрині, розміщені вздовж стіни. В одну скриню він поклав коштовне каміння, у другу – золоті монети, а в третю – магічні книги. Гном пам'ятає, що червона скриня стоїть правіше скрині з камінням, а скриня з магічними книгами правіше червоної скрині. У скрині якого кольору лежать магічні книги, якщо зелена скриня стоїть лівіше синьої? Такі задачі ми розв'язуємо методом вилучення. І нам потрібно заповнити таблицю. І так ми знаємо, що гном розклав свої скарби у три різнокольорові скрині. Це зелена скриня, червона скриня і синя скриня. А скарби у нього були – це коштовне каміння, золоті монети і магічні книги. Аналізуємо задачу. Гном пам'ятає, що червона скриня стоїть правіше скрині з камінням. Значить, можемо зробити висновок, що в червоній скрині коштовного каміння немає. Вилучаємо це в таблиці. А скриня з магічними книгами правіше червоної скрині. Знову-таки в червоній скрині не лежать магічні книги. Також вилучаємо це в таблиці. Ну, звідси ми можемо зробити висновок, що в червоній скрині лежать золоті монети. Знову повертаємось до цього речення. Гном пам'ятає, що червона скриня стоїть правіше скрині з камінням. Якщо червона скриня стоїть правіше, то скриня з камінням стоїть лівіше. А яка скриня за умовою стояла лівіше? У скрині якого кольору лежать магічні книги, якщо зелена скриня стоїть лівіше синьої, а значить лівіше червоної? Тому можемо зробити висновок, що це зелена скриня. Зелена скриня має коштовне каміння. Якщо зелена скриня має коштовне каміння, то золотих монет там немає і магічних книжок також немає. То звідси ми можемо зробити висновок, що магічні книги знаходяться в синій скрині. Ми розв'язали з вами задачу. Підсумок уроку. Обери смайлик, який відповідає твоїй роботі на уроці. Намалюй відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Дякую за роботу.